Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Готелі здають, таксисти здають. Весь кордон перекопаний, затягнутий кількома рядами єгози, літають дрони з тепловізорами, прикордонники з собаками. Звідки ви це все дізналися? Із телемарафону? Чи може прикордонники до вас в ваші телеграми чи ютубчики знімають, вам показують? Що дивіться, як тут у нас все перекрито, не проїхати, не пройти, всіх уб'ємо, всіх розстріляємо. І вам навіть і не думайте, бо вам кінець. Тільки така думка в голову прийде. Вангую, що ні. Ви дізнаєтеся це все від тих, котрі вам якраз розповідають, як покинути Україну. Але ж це ж абсурд. Люди, котрі вам розказують, як покинути Україну, ці самі люди вам розказують про те, що вам з хати виходити не можна. Що вас на вулиці пакують. Ці люди вам показують відосики про те, що вас там ловлять на вулиці, всіх там упаковують, вийдеш тільки з хати, тобі кінець. Ці самі люди вам розказують про те, що не можна сідати на ніякі потяги, за вами всіма стежать. Подивіться, там Дію прикрутили до додатку Укрзалізниці. Що на всіх вокзалах там принімалово і так далі. І всі дороги, всі стежки перекриті, кругом блокпости. І, ну, одним словом, замкнуте коло. Залишається тільки в хаті сидіти. І, на мою думку, це от матриця. Це от якраз отак і вона діє. Ці всі sci-fi movies про там якісь далекі-далекі майбутні світи, <laughs> вони вже на набагато простішому матеріалі вкладені вам в голову кожному. І вкладаються вони в голову вам тими, котрі кажуть, що вони хочуть вам добра. Тими, котрі кажуть, що вони хочуть вам допомогти. Що ніхто, крім них, вас не врятує і вам не допоможе. Ці самі люди закривають роти іншим, котрі приходять в спільноти і хочуть поділитися їхнім досвідом. Ті люди, які вийшли самостійно, їм заборонено називати географічні назви. Їм заборонено розповідати, що кудись там можна доїхати, що десь там блокпости стоять, або десь якісь секрети у лісі. Як це так виходить? Тобто є ресурс, який спрямований на те, щоб тобі конкретно допомогти. Але цей самий ресурс допомоги тобі дає нуль.
Зате цей ресурс тобі розказує, що світ не такий, який він насправді є. Що він небезпечний, що тебе кругом зловлять, тебе кругом упакують, вся поліція зла, кожен поліцейський, кожен ТЦКшник, вони, як тільки тебе побачать, накинуться на тебе і почнуть тобі ламати руки, ноги і ходити по тобі ногами поверх. І вони відразу там тебе десь пакують, упакують, та і ще дорогою постійно будуть бити, поки ти там не опинишся десь на передку і де тебе там не вб'ють за перших 2 хвилини чи за 2 дні, яка там різниця, не особлива. Ось так якось виходить. І що ж виходить? Що в походи ходять перукарки, в походи ходять айтішниці, в походи ходять якісь там зварювальники, і також ходять якісь там доктори наук. Абсолютно різні люди ходять в походи. А ви сидите вдома, і вам не можна вийти з хати. І щоб сходити в похід, ви не йдете в туристичний магазин, ви не купуєте в них спорядження, бо вас там можуть запідозрити, тому що ви це спорядження купуєте не просто так. Тому що якщо ти із рюкзаком стоїш в Києві на вокзалі, то кожен поліцейський навколо знає, що ти збираєшся йти в якісь Карпати чи в якісь білоруські болота і петляти. І зараз на тебе всі накинуться, зловлять, запакують, що рюкзак, не дай Боже, кому-небудь показувати. І йти в туристичний магазин що-небудь купувати, це все одно, що, не знаю, підліткам сходити купити якийсь диск з порнушкою. Там, чи, ну, зараз такого не роблять, бо зараз можна просто онлайн ту всю фігню подивитися. А колись треба було. І ходити там по аптеках, купляти засоби контрацепції. Якась така дурнувата аналогія в голову приходить, більше нічого путнього не приходить. Тому що це насправді якась дурня собача. Вас вчать, що вам треба йти купити камуфляж. Замотатися з очей до пальців ніг там у щось, і щоб вас там видно не було. Вас вчать про те, що вам треба таскати з собою якийсь там пончо від тепловізорів. І ще не знати, що що-небудь таке. Тому що 100% вас там будуть за вами всіма стежити. Вас вчать про те, що ви банально просто не можете доїхати з хати. В якийсь там пробний похід йти, всі кричать, що це та ви з глузду з'їхали, що це та як таке може бути? З хати вийти не можна, а тому в пробний похід йти. А в пробний похід не можна йти з іншої причини. Тому що якщо конкретно ти сходиш в туристичний магазин, скупиш спорядження, спитаєш його, куди можна піти в похід, деякі Карпати відкриті, Тобі не тільки розкажуть, де вони відкриті, тобі ще й дадуть яких телефони інших таких самих, як ти в місті, приєднають тебе до якогось того туристичного клубу. І ви там всі разом зберетеся і з більш досвідченими ентузіастами поїдете туди. І ти пройдешся в гори, і, звичайно, там половина із вас вночі спати не буде. Тому що в цих самих групах Alex 1860, Eurocustomm, ну і подібних, вам розкажуть, що там кругом небезпека. Там прикордонники з собаками, і це не найгірша біда. Там ведмеді, там стада оленів бігають прямо через намет, взад-вперед, а за ними ведмідь. І ти гарантовано ніч спати не будеш. В тебе там, ти будеш труситися від страху і чекати. Коли оце стадо оленів пробіжиться через твій намет, потім побіжить назад, а далі слідом за ним ведмідь. А потім ще прикордонники з собакою. Ага. Правда, тільки половина людей настільки будуть перелякані, тому що інша частина, вона втомиться дорогою і буде спати. Спати ту ніч аж до самого світанку, навіть ні разу не прокидаючись. Сходивши в туристичний похід, ви зрозумієте, як там рухатись, що таке гори. Ви зрозумієте, що таке гірські струмки, що з них можна пити воду, що там вода смачна на смак, і поповнити її можна де завгодно, в багатьох місцях. Ви побачите, наскільки ті простори широкі, наскільки там людина від людини на величезній відстані. І ви зрозумієте, що не треба шукати якийсь там секретний маршрут у когось, купувати за гроші. Тому що ти сам по карті побачиш, як ти будеш йти по тій туристичній стежці, ти зрозумієш, як працює навігація в твоєму телефоні. Ти не будеш купувати якісь гарміни за дофіга бабла, гарміни в Карпати брати. Це, я не знаю, що в супермаркет можна ще гармін з собою брати, щоб там не заблудитись. Це приблизно такий самий рівень абсурду, як купувати там якусь дорогу навігацію для цього всього. Тому що звичайний телефон <laughs> вам цілком дасть змогу це зробити. Ті, котрі не можуть зробити це із телефоном, ну то купляйте гармін. <laughs> Що я вам ще можу сказати? Тобто, якщо ти сходиш в пробний похід, ти сам зрозумієш, наскільки абсурдний той маршрут, який там тобі продали, який там хтось тобі намалював детально на карті і як там по ній йти. Тому що ця вся фігня, вона природня. Люди завжди жили в горах. Люди тільки то й робили, що жили в горах протягом всієї історії, доки людство існує. Тому що там вода, там дерева, там здобич, там можна якихось вівці пасти і все таке.
Що це саме природнє середовище для хлопців і дівчат, незалежно від професії і від віку. І цей навик, він дуже легко підхоплюється, дуже легко його опанувати. Треба просто раз спробувати. І після простого пробного походу ти будеш на 100% готовий гребти. Ти будеш знати, куди можна доїхати і куди треба їхати. І в яку пору доби, в якому напрямку виходити, і де тобі там треба бути обережним, бо ці байки будуть травити дорогою, або я тобі можу розказати це все. Тому підсумок такий, що українці, вони виявилися вкотре в переважній своїй більшості тим, яким вони є. І це не змінити. Ти можеш змінити тільки своє власне життя. І перше, що ти повинен зробити, це змінити своє ставлення. Тому що у мене є телеграм-спільнота, у мене є рух койотів. І якщо ти стежиш за моєю діяльністю, то ти розумієш, що зараз там в телеграмі відбувається така війна. Тому що двох койотів, які починали з абсолютно благими намірами <laughs> під ширмою допомоги людям, вони зробили все, щоб ці люди боялися вийти з хати. Щоб ці люди боялися поселятися в готелях, боялися їхати на таксі, щоб ці люди ніколи не почули якихось деталей маршруту від когось, щоб ці люди ніколи не змогли позадавати запитання тій людині, яка з'явилася в чатику з повідомленням +1, +2, +3, там якась Румунія, Білорусь, Польща. Їх відразу там забанять, тому що це точно прикордонники. Зараз вони будуть пускати людей по хибному шляху, будуть розказувати, як можна самому без грошей вийти, нікому не плативши, доїхавши там залізницею, взявши таксі і далі пройшовшись ногами. А це їм не потрібно, тому що вони використовують ті самі інструменти, які використовують вже не один рік такі спільноти, як Eurocustomm, як Alex 1860. Тому, ну, і ще інші, про які я не знаю. Тому що для того, щоб на тобі підняти грошей, треба, щоб ти боявся вийти з хати. Бо як ти тільки вийдеш з хати, на тобі вже буде неможливо підняти грошей. Бо ти не будеш таким лошарою більше ніколи. От коли ти вийшов, коли ти спробував, коли ти побачив на свої власні очі, коли ти виліз із цієї матриці, то твій світ зміниться і ніколи, ніколи він вже не буде таким, як він був до цього. Ось така історія. Тому Я перед цим записав довше відео. Буде посилання на нього. І воно з'явиться в кінці дня. Подивитесь його ввечері. Також я хочу вас запитати, що з цим далі робити? Тобто мені не можна задіювати людей на допомогу, які вас залякують, які вам розказують, що ви нічого не можете. Тому що кожен, хто має пару ніг, він може це зробити. І ті самі люди, котрі вас залякують, вони не дають можливості іншим людям, які від щирого серця хочуть поділитися своїм щастям, по-перше, що вони впоралися, що вони вийшли за межі України, що вони зробили це самі, і вони хочуть поділитися з вами своїм досвідом, як вони то зробили, щоб ви могли повторити їхній шлях. А люди, ті, котрі кажуть, що вони всім допомагають, вони насправді роблять так, щоб допомагати могли тільки вони. І допомагали тільки за гроші. Тому з сумом я визнаю, що цей мій експеримент провалився. Але поки що є надія. Під тим відео буде інше голосування, а в цьому відео я хочу вас відправити на голосувалку, де я хочу з'ясувати, чи закривати мені той телеграм-ресурс, знести його і зробити просто якусь звичайну базу знань, де би було все необхідне, без нічого зайвого, щоб людина туди потрапляла і вона не губилася. І просто щоб коротко і в зрозумілій формі вона могла отримати все необхідне для того, щоб рушити. І далі, якщо в людини залишиться запитання, в людей залишиться запитання, щоб вони мені могли просто подзвонити. Там, з понеділка по четвер, з 16:50 по 17:20. І я би міг відповісти на їхнє запитання. Під цим відео буде посилання на голосувалку. Проголосуйте, будь ласка. Там буде два варіанти. І це допоможе мені якось зрозуміти, як починати наступний сезон. Як реформувати канал, цей ресурс, щоб він був ефективний, щоб у вас не було в голові страху і не було каші. Тому що це дуже важливо, як ви вже самі розумієте. Бо ні Трамп, ні Вова Зеленський ваше життя не покращить. Це треба робити вам самостійно. Всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.